Музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував для своїх глядачів другу прем'єру. Цього разу трагіфарс на одну дію за п'єсою Михайла Вальчака «Пісочниця». Протягом однієї години двоє акторів будуть розповідати своїм глядачам справжні секрети кохання. Це історія про двох молодих людей, дівчинку та хлопчика, у яких боротьба за одну пісочницю переросла в палке захоплення. Закоханих грали Сергій Пунтус та Ольга Дущенко. Актори кажуть, це було нескладно, адже вони розуміють одне одного. І навіть на репетиціях суперечок майже не виникало.
Ссор нет.
Ну, сугубо творческие. Все мы разные люди, и у каждого точка зрения, но мы пытались прийти к одной точке зрения. Не было, не было.
Постановку здійснила молода режисерка зі столиці Вікторія Філончук. Дівчина каже, працювати з нашими акторами було приємно.
Я, ребят, еще раньше посмотрела их работы в других спектаклях, и вот Оля и Сережа сразу запали в душу, поэтому даже когда у нас возникали сложности на репетициях, когда там может возникнуть какой-то творческий спор или неудобство, но все равно это решалось все довольно быстро, и никогда у нас не происходило серьезных каких-то конфликтов.
Та оскільки сюжет про молодих людей, режисерка попрацювала над текстом, додали більш молодіжного сленгу, одяг на акторах був відповідний віку тих людей, яких вони грають.
Привіт!
Привіт.
Як справи?
В порядку. А у тебе?
Теж добре.
М.
Як нога?
Яка нога?
Ну ти ж поранила.
М? Нога? Добре.
Більше не болить?
Ні.
О, Мілко! Зачекай!
Ти щось хотів?
Ні, бувай.
Детальніше у програмі «Культур Ревю».